Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога. Ми розпочинаємо з позиції сидячи. Робимо глибокий вдих через ніс, піднімаємо руки наверх. І права рука на килим, ліва рука наверх, розтягуємо лівий бік. Ми сьогодні будемо робити такі вправи на розтяжку віньяса рухи і просто розтяжку на розкриття бокових частин тіла. Тепер міняємо сторону, ліва рука на килим, права рука наверх. Молодці, ще один раз. Вдих, розкриваємо грудну клітину назад, ліва рука йде, як кактус. І вперед округляємо спину. Повертаємося назад, теж саме ліва рука на килим, права рука наверх, вдих. І розкриваємо руку назад, кактус. І округляємо спину, права рука йде вниз до килиму. Молодці. Повертаємося назад, беремо руки в замок і ставимо замочок біля грудної клітини. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину, відштовхуємо замочок від себе. Голова опущена вниз. Вдих, руки наверх. І видих, руки вниз, кругла спина. Вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину. Ще два рази вдих. Видих. Останній раз вдих. Видих. Тепер піднімаємо руки наверх і починаємо робити кругові рухи. Можна тільки робити грудною клітиною, можна ще додати повністю корпус в одну сторону і в іншу. Можна закрити очі для того, щоб більше відчути, де у вас є якісь зажими. І відпустили руки, потрясли, все відпустили, стаємо в позицію стола. Робимо кішку-корову. Спочатку просто, звичайно, кішку-корову, потім будемо трохи додавати ноги. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх, плечі йдуть назад. Видих, відштовхуємося від килиму, округляємо спину. Ще два рази вдих, розкриваємо грудну клітину. Дивимося вперед, видих, округляємо спину, дивимося вниз. Ще останній раз вдих. І видих, округляємо спину. Тепер вдих, розкриваємо грудну клітину і піднімаємо ноги наверх, носочки дивляться наверх. Видих. Ноги, пальчики в нас йдуть вниз, піднімаємо колінка наверх, округляємо спину.
Трохи задіємо прес. Ще вдих, пальчики наверх. Видих, округляємо спину, дивимося вниз. Ще вдих, ноги наверх. Видих, округляємо спину, колінка йдуть наверх. Тепер звідси залишаємося в такому положенні, потихеньку виходимо в собаку мордою вниз. У вас ця собака може бути достатньо короткою, тому ви ставите руки перед собою трохи далі. І зараз ще будемо робити хвилі спиною для того, щоб трошки прокинутись і розм'ятися. Вдих, округляємо спину, виходимо в планку. Видих, згинаємо колінка і через позу дитини, кругла спина, виходимо в собаку мордою вниз. Ще два рази. Вдих, округляємо спину, виходимо в планку, дивимося вперед. Опускаємо коліна вниз, поза дитини, кругла спинка і повертаємося в собаку мордою вниз. Останній раз вдих, округляємо спинку в планку, коліна назад, поза дитини і повертаємося в собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу справа від правої руки, опускаємо ліве коліно на килим. Права рука йде вперед, вдих, можна трохи ліву, ще в ліву сторону посунути, для того, щоб це допомогло нам розкрити грудну клітину. Права рука вперед, вдих і розкриваємося в кактус. І ще два рази. Тепер ставимо праву руку назад до килима. Можна зробити руки як кулачки, можна підставити собі блоки. І випрямляємо праву ногу, випрямляємо ліву ногу у піраміду. Можна ще додати більше розтяжки, внутрішня частина правої ноги, носочок на себе. Опускаємо голову вниз. Дихаємо спокійно. Тепер згинаємо праве колінко, ліва рука на килим і розгортаємо п'яточки в праву сторону. Трошки можна праву ногу посунути в центр і робимо, називається горизонтальний випад. В такому положенні можна праву руку ще наверх, підняти таз наверх, вдих, опустити вниз. І ще два рази вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Повернули все назад. Піднімаємо праву ногу наверх і опускаємо праву ногу вниз. Тепер робимо вдих, піднімаємо ліву ногу наверх, видих, ставимо ліву ногу зліва від лівої руки. Трохи можна праву руку в праву сторону, праве коліно на килим. Ліва рука виходить вперед, вдих, розкриваємося, рука як кактус. І ще два рази.
І останній раз. Молодці. Права рука на килим, як кулачки, чи можете підставити блоки. Випрямляємо ноги в піраміду. Ліва нога, носочок на себе. Дихаємо спокійно. Стараємося тримати спину прямою, шию не зажимаємо, все опускаємо вниз. Тепер згинаємо ліве коліно, розгортаємо п'яточки в ліву сторону, трошки можна посунути в центр. Позиція горизонтального випаду, ліва рука йде наверх. Тепер опускаємо стегна вниз і піднімаємося знов наверх. І ще два. Дихаємо повільно через ніс. І один. Повертаємося назад. Ліва нога наверх, вдих, тянемось і опускаємо ліву ногу до правої. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Позиція воїн два. Сідаємо глибше в позицію, ноги сильні, руки тянуться в різні сторони. Звідси позиція перегорнутого воїна, але зараз тримаємо колінко, інколи ми випрямляємо, зараз тримаємо. Трохи корпус праву вперед, права рука йде вперед і розгортаємося наверх, розтягуємо праву сторону, правий бік. Можна ще додати трошки скрутку, ліва рука йде на праву ногу, трошки сильніше сідаєте в позицію і розгортаємося. Тепер звідси ми будемо виходити в позицію бокового кута, але через корпус. Ви в такому положенні залишаєтесь. І ми корпусом розгортаємося і виходимо в позицію бокового кута. Можете залишатись тут, правий лікоть на праве колінко, ліва рука наверх. Можна поставити блок і бути в такому положенні, можна руки на килим, права рука на килим, можна в такому положенні, можна ще важче, це права рука перед собою на пальчики, і ще більше дотягуємося. І ми тут ще на чотири, три, два, один. Тепер перевернутий воїн, але піднімаємося наверх, випрямляємо праву ногу і піднімаємо праву руку наверх, згинаємо в лікті, дивимося наверх. Дихаємо спокійно. Звідси знов рухаємося корпусом, виходимо вперед. І виходимо в позицію триконасана. Знову ж таки, можете покласти собі блок під праву руку, дивимося наверх. Чи дивимося вниз, якщо так важко. Ноги сильні.
Дихаємо спокійно. І дві руки на килим. Знов піднімаємо праву ногу наверх і звідси відразу ви згинаєте лікті, виходимо в собаку мордою вверх, плечики назад, ноги сильні, стегна підтягнуті наверх. І повертаємося в собаку мордою вниз. Ліва нога, теж саме, вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу перед собою, позиція воїн два. Сідаємо глибше в позицію, робимо вдих. І видих. Тепер ліва рука йде трошки вперед і піднімаємося наверх в позиції перевернутого воїна. Тепер можна ще праву руку назад за спину і права рука на ліву ногу. І корпусом тепер розгортаємося вниз в позицію бокового кута. Ліва рука у нас на колінці, чи ліва рука на блоці, чи перед собою. І звідси піднімаємося наверх, випрямляємо ліву ногу, ліва рука йде наверх, розкриваємося, можна зігнути ще лікоть і ще дотягнути ліву сторону. І звідси округляємо спинку, переходимо корпусом, рухаємося в позицію триконасани, ноги сильні, розгортаємося, дивимося наверх. І ми тут ще на чотири, три, два, один. Дві руки на килим. Вдих, ліва нога наверх. Тепер згинаємо трохи лікті, виходимо відразу ось собака мордою вверх, плечики назад і повертаємося у собаку мордою вниз. Тепер десять кроків до початку килиму. Робимо вдих, трохи припіднімаємося наверх. І видих, опускаємося вниз, беремося за лікті і покачуємося в одну сторону, в іншу, розслабляємо шию. І тепер робимо позицію падахастасана, долоні під ступні. Ще більше дотягуємося вниз. Можна зігнути колінка і постаратись прижати ноги до живота. Голова опущена вниз, все розслаблено.
Молодці, трохи припіднімаємося наверх, вдих. І видих, опускаємося вниз круглою спинкою, піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І руки на себе ще, вдих, руки наверх. І вдих, руки до себе. Тепер звідси беремося лівою рукою за праву руку і тянемося в ліву сторону. Можна з'єднати ноги для того, щоб було сильніше розтяжка лівої сторони. Тепер ставимо ліву ногу за праву, ніби як пліє, колінка до колінка, і ще тянемося в праву сторону. Можна залишитись тут, можна ще більше розкрити ліву частину корпусу і подивитися наверх в ліву сторону. Молодці. І звідси на баланс переходимо в Ардха Чандрасана. Права рука перед собою, можна поставити блок перед собою. І розкриваємося ще більше. Дихаємо спокійно. Тут ми залишимося на п'ять спокійних вдихів і видихів. Можете бути в, ту, в такому положенні Ардха Чандрасана, можете зробити чапасану, якщо це входить в вашу практику. Згинаєте трошки праве колінко і беремося за ліву щиколотку, розкриваємо грудну клітину, дихаємо спокійно. Ми ще тут на чотири, три, два, один. Молодці. Потихеньку повертаємося назад і опускаємося вниз в позицію стоячого шпагату. Голова вниз, ліва нога наверх, падаємо на праву ногу. Молодці. Повертаємо ліву ногу до правої. Піднімаємося трошки наверх. Ардха Уттанасана. Вдих і видих, падає вниз. Уттанасана. Потихеньку, круглою спинкою. Піднімаємося наверх. Вдих, руки наверх і руки до себе ще. Вдих, руки наверх і руки до себе. Тепер беремося правою рукою за ліву кисть і можна ноги разом, тянемося в ліву сторону. Тепер права нога назад за ліву колінка до колінка, пліє, дотягуємося і розкриваємо ще праву частину тіла, корпус, дивимося в праву, правий верхній кут. Звідси на баланс потихеньку відпускаємо, ліва рука йде вниз, можна підставити блок, виходимо в Ардха Чандрасана. Можна праву руку поставити собі на стегна, якщо дуже важко так з балансом на праву руку наверх. Якщо можете перейти в чапасану, згинаємо трохи ліве колінко, беремося за праву щиколотку і ще більше розкриваємо праве плечко, розкриваємо грудну клітину, дивимось вперед перед собою. Ми тут на чотири, три, Два. Один. Молодці. Опускаємося на ліву ногу, випрямляємо праву, дотягуємо позицію стоячого шпагату. Молодці. Опускаємо праву ногу вниз до лівої, робимо вдих Ардха Уттанасана і видих. Опускаємося вниз, скрещуємо ноги і сідаємо в зручне положення сидячи. Тепер зробимо ще гомукасана. Ставите колінко зверху праве на ліве в такому положенні, чи можете вийти з позиції стола, колінко до колінка, ступні в сторону, трошки покачались і опускаємося вниз назад. Тут ми спочатку теж зробимо бокові, е, бокову розтяжку. Спочатку руки на коліна, просто дихаємо спокійно, розправили плечики і трохи заземлились позиція. Після такої активної віньяси може трохи дихання бути таким швидким. Тому спочатку декілька спокійних вдихів і видихів. І тепер трохи порухаємося в сторону. Права рука на килим і ліва рука наверх. І через центр потихеньку міняємо сторону. І ще один раз. Тепер згинаємо праву руку, лікоть, він йде, рука йде вниз, підтягуємо праву руку наверх. І ліва рука, вдих, піднімаємо наверх, згинаємо лікоть і стараємося з'єднати руки. Закриваємо очі, дихаємо спокійно. Все відпустили. Робимо вдих. І можете собі підставити блоки, падаємо вниз. Того, щоб було легше з блоками, робіть собі таку конструкцію, щоб вас, ви не виходили сильно вперед, вас таз йде назад, стегна опущені, тільки працює корпус, верхня частина, плечики опущені вниз. Ми залишаємося тут на десять спокійних вдихів і видихів.
Піднімаємося наверх, міняємо ноги. Можете вийти знову з позиції стола, можна просто поміняти ноги, ліве колінко зверху на праве. Спочатку бокові рухи. Через центр переходимо в одну сторону і в іншу. Тепер знову в праву сторону і вліву. Піднялись наверх, трошки заземлились, руки на колінка. Тепер права рука наверх, згинаємо лікоть, ліва рука вниз, великий пальчик вниз. Спочатку трошки дотягнули руку в праву сторону і потім потихеньку починаємо ліву руку піднімати наверх. Тут головне, щоб спина була пряма, якщо не дотягуєтесь, в принципі, просто беріться за майку, футболку, просто щоб ви розкрили трохи грудну клітину і стараємося глибше сіти в позиції, не зажимаємо дихання, можна закрити очі. Молодці, все відпустили, робимо вдих і видих, падаємо вниз, підставляємо блоки, опускаємо голову вниз. Молодці, потихеньку піднімаємося наверх, відпускаємо ноги, потихеньку згинаємо коліна, опускаємося вниз круглою спиною. Коліна до себе, як м'ячик. Покачуємося в одну сторону, в іншу. І зробимо останню позу на розтяжку бокових частин тіла. Бананасана, ставимо ноги, п'ятки в праву сторону, права нога вниз і в праву сторону, і ліва нога зверху. Тепер беремося лівою, правою рукою за ліву кисть, піднімаємо корпус наверх і дотягуємо його в праву сторону, як банан. І в нас таз залишається на місці. Закриваємо очі і дихаємо спокійно.
Повертаємося до центру, міняємо позицію. Ліва нога, п'яточка в ліву сторону, права нога наверх. Робимо е, е, захват лівою рукою за праву кисть, піднімаємо корпус наверх, посуваємо все в ліву сторону та залишається на місці. Розтягуємо правий бік. Повертаємося потихеньку назад. Робимо ще позицію щасливої дитини, трохи зробимо масаж для спини. Можна зігнути колінка, можна випрямити одну ногу, іншу. І потихеньку відпускаємо ноги, лягаємо в шавасану, долоні дивляться наверх, закриваємо очі. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Якщо у вас є час, ви можете ще полежати в шавасані. Якщо ви готові закривати практику разом зі мною, потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося вправо чи в ліву сторону. І потихеньку піднімаємося наверх. Відкриваємо очі. Сідаємо в зручне положення, сидячи, вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимося скоро. Намасте, до зустрічі.